1+1.
І далі у фокусі ТСН-Особливе відповідь самої Мадонни Віталію Седюку. Madonna відповіла нашому кореспонденту Віталію Седюку на гортензії і зробила це у своєму стилі. Стильно і саркастично. Мегазірка виклала на Ютубі цілий кліп чорно-білий під трагічну мелодію з фільму «Хрещений батько». Пропоную подивитися його без коментарів.
Ви не уявляєте, скільки ночей я не спала, згадуючи, як вас образила. Мені не вистачить слів, щоб вибачитися перед вами за біль, який я вам спричинила. Моє серце розривається від суму. Чи можу я сподіватися на те, що з часом ви мене вибачите? Якби тільки я могла забрати свої слова назад, але я не можу. Отже, що мені залишається? Мені залишається сказати: я ненавиджу гортензії, я їх завжди ненавиділа. Це вільна країна, йдіть до біса. Я люблю троянди.
Так із шиком Madonna відповіла на оце звернення кореспондента «Сніданку з 1+1» Віталія Седюка.
I have a deep respect for you as a great singer, artist, director, a woman who can get the hearts of millions.
Я поважаю вас як чудову артистку, співачку, режисерку, жінку, яка завоювала серця мільйонів. Саме тому я вас пробачаю і хочу попросити усіх, хто пише негатив про вас, зробити те саме.
Thus, I forgive you and ask everyone who writes some negative stuff about you to do the same.
Пишнотіла Ані Лорак далі у фокусі ТСН-Особливе.